Холоденку увірвався терпець. Психологиня подає на Беспалова до суду.
Я реально, ребят, я реально, це вже перехід за червоні прапорці. Ну, я вже все зафіксувала, не переживайте. Видаляти відео бесполезно, хай висять. Я реально вздрючу, вам не сподобається.
Виною цьому стало останнє відео блогера, яке і стало причиною такого рішення.
І один з цих пліткарів, це був Беспалов, який сидить, зараз розказує, кому як любить Україну, це щось його занесло. Але, слухайте, людина бере, виставляє на заставці мене поряд з обличчям Путіна. А потім пише в телеграм-каналі, що мій син мав би пройти, якби він пройшов фільтраційний табір. Це мені прислали скріншот і тому подібне. От я маю просто далі сидіти на це дивитися, ну коли вже нема нічого ні святого, ні взагалі ніяких берегів.
Також Наталія дуже здивувалася, що хейтери її засуджують, що вона заробляє гроші.
Знаєте, остання шокуюча новина. Холоденко заробляє гроші. Ну, люди, будьте обережні. Це серйозно дуже. Ну.
А ще Наталка здивувалася, чого це Беспалов приписує усіх чоловіків, хто поруч, до її коханців.
То в мене був коханець Карпачов, тепер Шевчук, як же з ними одновременно, чи що ви це, той же самий Беспалов. Та ти вибудуй хоча б якусь логіку в тому, що ти несеш. Ну, взагалі, то в мене француз, то в мене китаєць. Ну, я рада, що я така дуже востребована жінка, всі мене хочуть, біжать за мною.
Ну і пані психологиня не втрималася та покапкувала, що її бізнес-партнер все-таки і її коханець.
Холоденко з коханцем їде в Ікеа чи кудись іще, куди ми їдемо?
Конфораму.
Чого я взяла собі молодого коханця? Він зробив акредитацію на Каннський кінофестиваль.
Да. Коханець прийшов додому, Наталія.
Боже, застукав мене.
Да.
Канновий світ. Слухай, що?
Так, ну щось переїзд, оце я не знаю, як тебе брати з такою кількістю речей.
Дивись, скажи, що я безприданна.
Оце тільки косметика, да?
Оце, оте.
Ні, ну так диви, ну хоча б не пропадемо.
Отой мішок тобі ж
А, да. Ну, розпродажу зробимо за оренду
Чи ти зразу все продаєш? Ти його купляв? Ти щось сюди положив, хоч один кремчик, що ти його розпродаєш.
Ой.
А я тим всім користуюсь, між
А я просто прагматична. Я думаю, це ж нам сказали, що ж там, це розслідування. Люди заробляють, а от зараз як?
Дім,